That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Всім привіт! Сьогодні кейс батл, і також зі мною сьогодні Максим з каналу Марніт. Привітайся.
Всім привіт, друзі! І сьогодні я винесу звідси тисячу ігрової валюти.
І... Так, сьогодні Максим мене буде вдруге грабувати, йому дано сто ігрової валюти, оцей цешки якоїсь.
Ну як ви, як ви грабувати?
І дивись, Максим, тобі дозволяється до буквально все.
Ну як?
Ти можеш робити контракти, апгрейди, можеш три скіни ви... Ну, три не раджу, бо дуже довго буде виводитись. Ой, ти впевнений.
Будь ласка. Да, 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 я впевнений.
І в тебе шістдесят п'ять залишиться, і плюс цей скін зараз.
Да, да, да.
Ой, звук треба ви...
Один.
Ну, зараз ми звук вимкнемо. Ну, випадає імба, до речі.
О, ні.
Так, Максим, що ми робимо? В тебе шістдесят п'ять плюс цей скін.
Ще раз Еріка.
Продаємо це?
Ні-ні-ні, поки залиш, поки залиш. Ще раз Еріка.
Поки залишимо, окей. Ну це ж мінус знов тридцять п'ять буде, ти розумієш.
Да, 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 да. Да.
Давай відкриємо.
Та що це ти?
Ну, дігл ма... Тебе всі різні дігли випали. В тебе тридцять тепер на балансі.
О, давай в апгрейд, давай в апгрейд.
Апгрейд.
Давай це в апгрейд.
Тебе ще тридцять на балансі, нагадаю.
Окей, окей. Апгрейд, давай на за дванадцять, за дванадцять.
Кого? Так, наскільки? Е, швидка прокрутка чи повільна?
Ні-ні-ні, повільно, повільно. А, щас би мені збив.
Окей.
Зальот.
Полетіла. І це схоже. Це, по-моєму, випадає, Максим. Поздоровляю тебе зі скінчиком.
Угу.
<laughs> А, ого, як близько. То все, все, не круши там. Так, в тебе за дев'ятнадцять ще є дігл. Оцей.
Це даже більше тридцяти відсотків.
Угу.
Я зараз плакать буду, блядь.
Не треба плакати, бо в нас тільки добрі вайби.
Давай за тридцять, давай на тридцять, давай на тридцять, давай на тридцять.
Так, і який скінчик ми ставимо?
Е, Перший, перший, давай берете.
Берете, хочеш таки побігати. Ну давай.
тридцять один один, це знак.
Це сто відсотків знак. Те, що тобі не випало, на жаль.
Затормози, тормози.
Ага. В тебе є тридцяточка на балансі ігрової валюти.
Ну це не... За двадцять п'ять давай, давай за двадцять п'ять перший, там відкри... Є чи нема?
Ні, перший ще не з'явився. Є оцей за двадцять п'ять, є оцей за двадцять дев'ять, до речі, це буде впритик.
Давай за двадцять дев'ять, давай за двадцять
І в тебе залишиться рівно одна копійка ігрової валюти.
один. Е, що?
Ти готовий?
Давай, давай. Да, я готовий.
Відкриваємо. І, можливо, на третій раз тобі пощастить. В принципі, ти можеш вивести його.
Почекай. Ні, ну це хороший глок.
Ну, якщо хочеш, можеш вивести.
Давай, давай я виведу.
Давай. Так, ну а відео продовжується, бо в нас ще є двісті ігрової валюти, валюти балансу, і йдемо, відкриємо відразу ось так от двох еріків за сімдесят.
М-м-м. Два дігли. Два дігли за тридцять один. Ага, невеличкий злив.
На, і ти удивляюся. Мені.
Ну окей, апгрейд, по-моєму, там на тридцять відсотків, да, тобі не випадав?
Ну.
Прикинь, зараз, ну, зараз має випасти, щоб тебе просто ун- унізить, якби.
Ну, якщо зараз випаде, то я не знаю.
Ні, не випало.
Там.
Не випадає. Ладно.
Так, ти бачив? Перший апгрейд там прям за прям, ну, на волоске.
Ну да, там дуже близько. О, це, по-моєму, оце, по-моєму, випадає.
Там за...
Да, оце випадає. Має випадати. Да-да-да-да-да, випадає. Окей, нормально. Nice, в принципі. Продай. В- Я чуть на вивід не натиснув. два за сімдесят п'ять ніби. Отак, за сто п'ятдесят.
Щоб ножик, да, випав?
Щоб випав оцей ножик, причому дві штуки. І це два неокупи. Апгрейд, оце летить на ікс десять. М, ну, хоча, мабуть, це випаде, тому я ікс п'ять поставлю. Ой, це навпаки, п'ять відсотків точніше поставлю. Можна, в принципі, оцей Tec дев'ять виводити. І поставимо швиденько прокрутку. Не випадає. І тепер будемо нормальною вже прокруткою робити. десять відсотків. І, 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 і калашик. Калашик, в принципі, можна буде ви-, вивести, якщо випаде. А він нам не випадає. Ладно. Ну і може добре, що він не випав, тому що... Тому що в нас тут скіни подорожче. <laughs> Ха-ха-ха. Не випадає, дуже сильно крутиться. Так, вісімнадцять, десять відсотків знову. М-м, можна робити МПшку цю. Ну, випаде хоч щось сьогодні мені. Це схоже, це дуже схожий прокруток.
Ой.
О, Максим прокинувся, але гальмує дуже сильно і не закотиться, на жаль. Ну, хоча б щось схоже. Так, десять відсотків знову. Поїхали. Вона з прикольною анімацією, те, що там світиться всередині, не заходить, тому що занадто рано почало гальмувати. Ладно. Так, і найдорожчий скін на десять відсотків. М, і на цю емку. Ну, можна, можна ніби видати мені вже, так? Не видають. Чи видають? Почекай. Загальмує, так? Угу. Гальмує. У нас є п'ятдесят п'ять. Максим, це вш-, все твій скін, який я вивів, він мені шанси.
Мгм. Тобі нагадати, да, що ти перед цим?
Що я перед цим? Перед цим було закономірне те, що, ну, мало статись, розумієш? А давайте наліпочки відкриємо, ніколи їх не відкривали.
А.
І краще б, мабуть, і не відкривали, да? Скільки це? <laughs> Ой, я зрозумів, двадцять чотири. двадцять чотири. Від... Ну, можна за дев'ятнадцять, да, мабуть, просто. Просто докрутити. І якщо якийсь красивий дігл. Ні. Мені треба дуже крутий якийсь дігл. Можливо, навіть оцей синій, а тут є крутіші, от не знаю. А В П, це окуп. М-м, відкрива... Будемо до талого, мабуть, його відкривати. О, оцей дігл за чотириста двадцять було б дуже непогано. п'ятнадцять. Так, ще раз відкриваємо. І падає. Ну, А В П, ну чому не випадає?